Бориспіль готується до нелегкої зими.
А як готуватися? Все є. Наготувала бабушка.
А думали, як будете взагалі виживати, якщо буде повне відключення світла?
Ну, світло, свічки є, фонарик є, продукти запаслась, водою запаслась, газ є у нас котел газовий. Так що якось бить, аби тільки скоріше мир настав. Жалко дуже людей, буду плакати.
Як зараз готуєтесь до зими? Чи готуєтесь взагалі?
Готуємося, повербанки, свічки, теплий одяг, дрова.
А що утеплятися? Тепле одіяло є.
А як нам готуватися? Готуємо, свічок накупили, ліхтарики є, ми завжди готові.
А якось до зими цієї готуєтесь?
Ні, не готуємося, бо нам немає як готуватися. Якщо газ виключать, значить все, дров нема куди завести.
Топить нема на
Топить, груб нема, от вам і все, газ і все, дівчата.
Ну, свічки купили, пауербанки. Ну, там я читав, можна навіть з світлодіода зробити таку вічну свічку, типу, теж можна. Так що трохи готуємося.
А як взагалі готуєтесь до цієї зими? Навіть якщо вона буде зі світлом?
Я надіюсь, що вона буде тепла. Бог нам должен допомогти. Так що ми переможемо. Дякую.
Да, дров заготовили.
Да, дров готуємо.
Заготовили дров, будемо топити, будемо спасатися, хто як може.
Як ми готуємось? Ми докупили там якісь павербанки, докупили горілки газові. Ну, ну все там чоловік за це думає, я про це не сильно думаю.
Вийдемо за межі міста, в село.
А якось готуєтесь зараз до зими? Щось закупляєте додатково?
Ні. Ми віримо в наше З С У.
Опалювальний сезон буде важким. Путіну потрібно змусити українську військово-політичне керівництво на перемовини, сідати за стіл перемовин. А яким шляхом? Тільки тим, що тут український народ почне мерзнути. Але ми маємо пройти це випробування, тому що незалежність не дається просто так. І зараз і хлопці, і цивільне населення, яке зараз на лінії розмежування, у них там взагалі нічого немає.
За словами заступника міського голови Віталія Горкуна, влада пропрацювала два найгірші сценарії.
Місто готове до надзвичайних ситуацій під час опалювальних сезонів. З серпня місяця ми пропрацьовуємо два сценарії, які можуть трапитися у нас під час <clears throat> зими. Це відсутність електроенергії та відсутність електроенергії та газу в мережах.
На випадок повного блекауту влада закупила дизельні генератори та подбала про резерв палива. Тому, за словами заступника мера, котельні працюватимуть та здійснюватиметься водопостачання і водовідведення.
У разі настання Повного блекауту, да, запускаються генератори і починається робота генераторів відповідно тих графіків, які були обумовлені для того, щоб надавати, знову ж таки, теплоносій, водопостачання і каналізація водовідведення. Так? Тому що от ка ен ески, вони вже працюють на генераторах. Всі користуються водою, світла немає більше ніж чотири години, а деякі ка ен ески ми вже запускаємо через генератор для того, щоб прокачати. Європейська Бежівка, там ка ен ески вже працюють на генераторах у разі відсутності електроенергії до чотирьох годин. Тому що рівень піднімається і ми прокачуємо.
За другим найгіршим сценарієм в Борисполі будуть облаштовані п'ятнадцять пунктів обігріву, які зможуть прихистити до двадцяти тисяч осіб. Там можна буде зігрітися та підзарядити телефони. Задля безпеки адреси таких пунктів не розголошують. Проте Віталій Горкун запевнив, що в разі повного знеструмлення міста влада повідомить мешканців про місце розташування цих пунктів обігріву.
От якщо не буде і електроенергії, і газу в мережі, відповідно, котельні наші центральні працювати не зможуть, тому що газу не буде в мережі, будуть утворюватися пункти обігріву і будемо підключатись до котелень, які на альтернативному виді палива, і будемо обігрівати. Житлового фонду управляючі компанії будуть відразу повідомлені про те, що з мережі треба спускати воду, для того, щоб мережі не розмерзлися і в подальшому не зруйнувалися, не пошкодилися. Хвилювання жителів розумію, при тому, що в соціальних мережах розганяють, там от, готове чи не готове. Ну, це, ну, я вам кажу, як заступник міського голови, місто готове до надзвичайних ситуацій.
Валентина Ластовка, Олена Гринюк, Вадим Погребний, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».